Європейський Союз готує проти Росії черговий вісімнадцятий пакет санкцій, передбачає обмеження по банківському та енергетичному секторах, а також санкції проти, що перевозить російську нафту, тобто танкерний флот. Київ передбачає, наша влада, що такий саме пакет буде прийнятий до кінця цього місяця, тобто до кінця червня, на протязі двох-трьох тижнів. Сподіваюся, що все-таки це буде прийнято, щоб обмежити постачання коштів саме на війну з точки зору нашої, щоб обмежити кількість грошей, котрі будуть поступати на військові дії в Україні. Нагадаю, що двадцятого травня Європейський Союз прийняв так званий сімнадцятий пакет санкцій, що передбачає обмеження проти ста вісімдесяти дев'яти суден танкерного флоту третіх країн, котрі транспортують саме нафту. Ну, ці обмеження саме приймає Європейський Союз, вже навіть не зважаючи на позицію Дональда Трампа, тобто позицію Америки. Приймаються санкції, а сам Трамп, він не, чи не бачить, чи не хоче бачити явних причин продовження саме війни. І Китай першим зробив аналіз операції «Павутина», котра розгорнулася на території району, країни. п'ятого червня там було видано указ, що передбачає введення нових стандартів будівництва, обслуговування, керівництва та функціонування військових об'єктів. Що це означає, на мою думку? Це буде <laughs> розвернута проти повітряна оборона саме на цих військових об'єктах з метою недопущення ударів Б П Л А, шах-, шахедами так званими, саме по цих військових об'єктах Китаю. Дуже с-, першого числа це була атака червня, вже п'ятого червня Китай зреагував в самий е, миттєвий спосіб. Він видан був, не був указ, я так зрозумів, комуністичної партії Китаю, чи там військовим, в тому числі керівництво, що майже не те ж саме, Китай військове і комуністичне керівництво, з тим, щоб заб-, убезпечити свої аеродроми, військові об'єкти від атаки дронів. Ось там система П П О буде розгорнута, котра буде функціонувати в режимі оборони саме цих об'єктів від можливої атаки. Ну, таке. Так, приходьте на мій канал, підписуйтесь на нього. Поки що глядачів не бачу в чаті, я сподіваюся, зараз підтягнуся. І, і ось ніч на десяте червня безпілотні літальні апарати нанесли удар по Києву, по Оболонському району. Пожежі виникли в житлових та нежитлових приміщеннях. Горіло приміщення аптеки, саме в Оболонському районі, я зрозумів. Ну що ж, тримаємося, як то кажуть. І також нанесений був удар з десятого на ніч по Одесі. Постраждав пологовий будинок саме в цьому місці. Що на дрони практично кожен день літають над нашими головами, наносячи Урон інфраструктурі, житловому комплексу. Страждають ні в чому не повинні люди, в тому числі кияни, одесити і жителі інших міст. Так що хочу, як то кажуть, висловити свої співчуття нам всім людям, котрі страждають від атак російських безпілотників, крилатих ракет, балістики тощо. І президент України Володимир Зеленський заявив, що Володимир Путін веде перемовини з Україною тільки через загрозу нових санкцій. Росії необхідно доказати Дональду Трампу в першу чергу, що існує деякий ніби дипломатичний міст. А фактично Росія просто бреше Трампу про те, що ведуться перемовини. Ведеться просто імітація перемовин, посилаються якісь люди, котрі не мають повноважень приймати якісь рішення навіть про припинення вогню, тим більше про перемир'я чи настання миру, котрі просто мають якийсь консультативний характер, там якийсь Володимир Мединський, начальник, директор, там, голова цієї делегації про мирних перемовинах в Стамбулі, це туди приїздить на чолі з своїми прибічниками, ніяких питань він вирішити не може. Той Мединський по питаннях, котрі назвав вище. Тобто це все імітація, де я не знаю, там Дональд Трамп дійсно сприймає цю брехню Путіна, чи це просто якась гра йде на одні ворота проти України з тим, щоб дискредитувати нашу країну. Дивіться, бачите, там їздять на перемовини, а Україна нічого, виходить, якби не робить. Як то кажуть, поживемо, побачимо, але поки що потугів до миру з російської сторони ми ніяких не бачимо. Йде повзуча агресія проти нашої держави, і ворог просувається десь там в Сумській області і давить, ну, по всій лінії фронту, наскільки я зрозумів, але я сподіваюся, літній наступ буде відкинутий ворог і у нас все вийде. Ось так, я би сказав. І перейдемо до, трошки до наших ближчих сусідів Молдови, де двадцять восьмого вересня цього року відбудуться парламентські вибори. Російські спецслужби посилили там активність з метою максимального втручання у парламентські вибори з тим, щоб парламент майбутньої Молдови був повністю проросійський. Про це заявила також і президентка Молдови Майя Санду. Тобто там все чиниться з тим, щоб просунути своїх кандидатів, була російська присутність саме на, в парламенті Молдови. Тому з тим, щоб Молдова все-таки вийшла в орбіту Росії, Російської імперії. Ось це все, що робиться з тим, щоб ось так приблизити знову ж Молдову. Це буде дуже небезпечно, якщо Молдова на парламентських виборах все-таки прийме сторону Росії. Там буде багато проросійських агентів. Ось так би я сказав. І поїхали далі. У нас зараз дванадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять перша нуль шість за київським часом. І продовжую свою трансляцію. Підпишіться на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього зі своїми друзями по месенджерах. А я поїхав далі. От заходьте на мій, мою трансляцію і, звичайно ж, пишіть запитання у чат. І одинадцятого червня вчора Збройні сили України ліквідували символічного мільйонного російського окупанта. Це людина, котра цілком реально, це Маманенков Сергій Макарович, Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, військовий Тихоокеанської морської піхоти Збройних сил Росії. Хочу зауважити, що Україна дає постійно дані про загиблих та знешкоджених російських військових, символічний мільйонний пасажир, як його можна назвати, ніякої до нього немає співчуття. Чому він прийшов з Тихоокеанського флоту в Україну воювати, наразі це не заслуговує ніякої поваги. Хочу зауважити, що дійсно це мільйонний загиблий, майже знешкоджений російський піхотинець, це мається на увазі вбитими та пораненими. Росія вже, згідно українських даних, втратила на війні в Україні. Там вже десь мільйон тридцять чоловік Росія на станом на сьогодні, я дивився, вже втратила у війні проти нашої держави. І далі ворог не зупиняється і користується м'ясними штурмами, і просувається, хоче, хоче продвинутися на певних напрямках. І оцей Маманенков, чи як його там звати, це один із тих, хто загиб лих воїнів, якщо їх можна так тим більше назвати. І, як то кажуть, слава З С У, я думаю, що ми переможемо, все буде Україна. Так, і поїхали далі. Європейський Союз та Велика Британія готові очолити ініціативу зі зниження стелі цін на російську нафту марки Уралс з шістдесяти доларів, тобто стеля мала бути, там, тут її купували максимум за шістдесят доларів, а знизили до сорока п'яти доларів за барель цієї нафти без участі США. Тобто потихеньку-потихеньку Росія, Велика Сімка без участі США, Канада приходять до того, щоб дійсно знизити цю стелю, щоб купувати вже російську нафту, якщо вже купувати, то по сорок п'ять доларів. Собівартість її складає, за оцінками економістів російських, порядка біля шістдесяти доларів за барель. Тобто цієї нафти. Закладено в бюджет Росії, котрі мають бути надходження від експорту нафти у розмірі сімдесят доларів за один барель. Тобто, якщо понизиться, це буде нижче собівартості, нижче шістдесяти доларів. Це було б непогано, якби ці країни Великої Сімки, Велика, та Великого Європейського Союзу, та Велика Британія, ну, в тому числі вони входять всі сюди, знизили саме цю стелю, щоб барель нафти коштував значно дешевше. Ось так. Десята хвилина прямої трансляції сьогодні, дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І продовжую останні дванадцята стратегема з так званих стратегем рівноваги. Із тридцяти шести китайських і дванадцята стратегема рівноваги, котра звучить так. Принагідно вкрасти вівцю з тим, щоб мати з цього вигоду. І вона називається, ця стратегема, стратегема слушного, слушного моменту. Тобто використовувати слушний момент, щоб отримати будь-яку навіть маленьку вигоду від тим, щоб заподіяти якесь лихо чи вкрасти щось у ворога. Тлумачення. Навіть найменшою слабкістю обов'язково слід скористатися, мається на увазі ворога. Навіть найменшу вигоду у жодному разі не слід втрачати. Маленька слабкість супротивника – це маленька моя перевага. Ось так звучить саме ця дванадцята стратегема рівноваги. Самим яскравим прикладом цієї стратегеми застосування є все-таки анексія Криму у дві тисячі четвертому році, чотирнадцятому році, як це не звучить, так кажуть, негативно з нашої точки зору. Росія скористалась тим, що в нашому домі виникла сварка, ворожнеча, нерозбериха, як то кажуть, не було президента, Верховна Рада функціонувала в режимі так званого ручного керування, були там політичні партії, котрі там виступали з різними негативними заявами. Якщо хтось захоче, я потім розповім, я добре пам'ятаю, це чотирнадцятий рік, одинадцять років тому назад. І цим скористалася Росія, щоб анексувати Кримський півострів і вести війська на Донбас з тим, щоб знову ж віджати шматки нашої української території. Ось ця дванадцята стратегія рівноваги була застосована при анексії Криму в першу чергу. Тобто, принагідно вкрасти вівцю. Тобто вкрали Крим і все. Без великих військових або без ніяких військових втрат зайшли так звані якісь зелені чоловічки, котрі не мали ніби як ніякого відношення до Росії, і просто віджали Крим, скориставшись слабкістю української держави в даний момент. Ось ця дванадцята стратегема була таким чином застосована. Так. І поїхали далі. Як завжди, курс біткоїна, котрий за Тиждень виріс на три-п'ять доларів з моменту мого попереднього стріму у минулий четвер. Станом на сьогодні, дванадцяте нуль шосте двадцять п'ятого року, дев'ятнадцята двадцять три за київським часом, його курс становив сто сім тисяч п'ятсот тридцять доларів за один біткоін, що склало мінус тисячу вісімсот сімдесят доларів з початку денних торгів або відсотковому відношенні мінус одна ціла сімдесят одна сота відсотка. Денний діапазон торгів змінювався від ста шести тисяч п'ятсот дев'яноста до ста дев'яти тисяч шістсот дев'яноста доларів, тобто волатильність порядка чотири ка доларів, що дає певній мірі змогу криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої амбіції по зароблянню на цій криптовалюті. Тобто чотири ка доларів за день торгів – це досить висока волатильність, можна щось заробити. Ставити, купити, продати, купити, продати і знову ж отримати певну вигоду. І за п'ятдесят два тижні мінімум сорок дев'ять п'ятсот тридцять вісім, максимум сто одинадцять вісімсот вісімдесят, тобто сто дванадцять доларів вже біткоін вартує максимальний показник, ну, що досить є високим. Прогнози різні бувають, а ось на короткострокову перспективу активно купувати біткоін. Ну, це короткостроково дають аналітики, тобто декілька днів. Буквально завтра чи післязавтра, чи до сьогоднішнього <laughs> кінця дня торгів цей прогноз може змінитися, наприклад, на я протилежний, активно продавати, наприклад. От, тому все-таки я озвучив його, а як там криптовалюти та біржові спекулянти будуть це питання вирішувати, це вже буде помітно. Ну, можливо, скористаються моїм невеличким стрімом та підказкою. І вартість бареля нафти на сьогодні на кінець, Brent шістдесят дев'ять доларів двадцять дев'ять центів. Бочка шість, зростання склало шість цілих три десятих відсотки. дабл ю ті ай шістдесят сім тридцять три долара. Зростання шість і шість. Урал станом на вчорашній день, одинадцяте число, шістдесят три долари тридцять сім центів. Тобто перетнув межу вже у шістдесят доларів. Зростання шість і вісім відсотків, що не може не викликати занепокоєння. Зростання цін на нафту знову ж пов'язують там з якимись діями Дональда Трампа, там обмеження видобутку в Ірані і тому подібне. Це мається на увазі експерти нафтового ринку. Насправді, як воно є, скоріше всього, що так і є, а як насправді буде, будемо, як то кажуть, подивитися. Сподіваюся, за наступний тиждень, наступний четвер, якщо я буду виходити в ефір, все-таки сподіваюся, ну, все-таки впаде ціна вартості бареля нафти. А як насправді воно буде, буде видно. Наразі все. На цьому завершую свою сьогоднішню трансляцію. шістнадцята хвилина прямої трансляції. Нагадаю, це прямий ефір. Вести стріми у прямому ефірі значно важче, ніж записувати відео. Це, це прямий ефір, це не відео, тобто тут ніде не сховаєшся, тут все видно як на долоні. Якщо я щось можу сказати в прямому ефірі більш-менш цікаве для моїх глядачів, то сприйміть це як мою роботу. Натомість я записую ще відео, як хто дивиться мій канал, на історичну тематику, де я записую все-таки відео. Я можу переписувати його три, п'ять, сім раз, разів. Навіть таке було, що я переписував свої відео на історичну тематику, але це ніяким чином не зменшує моєї <laughs> працездатності. Ось так. А прямий ефір, тут це є прямий ефір, тут нікуди не сховається ніхто, в тому числі і я. Так, сімнадцята хвилина трансляції. Наразі все, до побачення. дванадцяте нуль шосте двадцять п'ятого року. Сподіваюся, до наступного четверга.